Nothing's as beautiful as a baby's first cry. Nothing's as sweet as the first bird in spring, singing its lullaby. I can't get away from life. I just wanna change from the inside, like the seasons change. I wanna be a summer day. Nothing's quite the same, say your goodbyes. Nothing feels away. So hot you've got sweat in your eyes. I can't get away from the heat. I just want you to feel my heartbeat as it goes faster and faster. When you draw near, we'll be together forever. I'll give you my heart, just like the start. You were there. I'm yours.
Прошу вітати сьогодні у нас в гостях дуже крутий, чудовий дует. Ну, разом Joshua Pratt Band, а так Дмитро Кондрашов і, власне, Джошуа Пратт. Хлопці, привіт вам.
Привіт.
Приємно, що ви от буквально недавно у нас були і тут знову заскочили. І е, я, до речі, хочу нагадати, що е, ми тут щодня квиточки хлопців е, даруємо тим, хто до нас дотелефонується.
Так.
Так от, хто дотелефонується, окрім того, що можна шостого-сьомого вересня побачити буде на цьому фестивалі сусідів на Підзамчі, так от можна ще п'ятого вересня, взагалі просто три дні підряд ходити по <laughs> різних заходах. п'ятого вересня два квиточки, два дев'ять вісім сім один дев'ять один. Хто дотелефонується, подаруємо вам ці квитки. Хлопці, розкажіть, хто вам запропонував долучитися до того фестивалю сусідів на Підзамчі? Яке ви відношення маєте до Підзамчі? Живете там, не живете, чи просто поспіваєте?
Ну, якщо чесно, я взагалі не знаю, де це знаходиться. <laughs> То так, карта є, і Google Maps є, тобто це взагалі не проблема, але адміністратор, здається, я, я ще не знаю сто відсотків, чи вона адміністратор, чи вона просто допомагає, але вона так зв'язана з нами і ми робимо концерт.
От там карта є для того спеціально, знаєш. Кажете, чому б і ні, та захотіли, добре, давайте виступимо.
Так, так. Це, це, це весело, можна якось
Зараз я навіть скажу точно, коли, власне, можна буде, хлопці, вас побачити. Значить, це буде е, як числа не шостого, а сьомого, та?
сьомого.
сьомого вересня Joshua Pratt Band будуть виступати з двадцятої нуль нуль, починаючи е, на Підзамчі. Туди вас запрошуємо. Якщо бути точним взагалі, ну, де це все відбувається, локація, для тих, хто раптом знає, подвір'я школи номер двадцять, вулиця Скидана, вісімнадцять. Отак в Риму я заговорив. Хлопці, може, щось заспіваєте?
То звичайно.
Та, знаєте, такий анонс перед фестивалем і перед концертом п'ятого числа. Поїхали. До речі, п'яте число сьогодні, нагадаю, хто там не знає раптом та.
Так, сьогодні. <laughs>
<laughs> Може, хтось просто в датах. Поїхали.
Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ?
Так ніби він завжди чекав лише мене. Як болить зимою спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як і твій, улюблені мене. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій, улюблені далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Браво! Браво, хлопці, дякуємо за ну, просто чудове виконання улюблених пісень. До речі, ви будете виступати шостого, сьомого вересня, перепрошую, там майже годину часу. Навіть не майже, а точно годину там написано. Так от, з якою програмою ви там будете виступати? Чи ви, як правило, ну, так дуже наперед не заморочитесь і переважно імпровізуєте? Як це відбувається?
Ну, і, звичайно, завжди є трохи імпровізація, але нам, нам подобається, коли ми можемо якусь структуру мати на кожен концерт, щоб щось змінити кожен концерт, щоб не було такої ж самої музику, такої ж самої слова, ну, щоб було цікаво. Ти так думаєш?
За цим принципом ви не хочете сьогодні співати «Хей-хо», яку пісню. Я просто не знаю, як вона називається, я і так запам'ятав.
О, гей, та, отак.
Да. Хлопці просто співали у нас вже. Я кажу, буде ця пісня? Він каже, та ні, та де, та вже ж було в програмі ес ем ес. Ну, це чудово, в принципі. Тобто ви ніколи не зупиняєтеся на якомусь, я так розумію, вже вивченому репертуарі, та? Постійно розширюєтеся.
Та. Та, постійно. І навіть багато пишемо зараз свої, типу, авторські, да.
Свого нового. А багато буде авторських речей, от, наприклад, можна буде побачити сьомого числа?
сьомого числа, я думаю, так, буде більше авторські, ніж стандартно.
А п'ятого як буде, наприклад? Ну, це не має ніякого відношення зараз до фестивалю е, сусідів на Підзамчі, але ну, от сьогодні ви виступаєте ввечері.
Сьогодні, так.
Давайте запросимо всіх, щоб люди прийшли і сьогодні побачили, і в неділю.
Так, ласкаво просимо на і то, і то. Оба буде весело, буде трошки різні формати. Там сьогодні буде більше такі, ем, ну як сказати, більше можемо... Ну так, це як квартирника, тобто це буде більше такого, що ми з людьми працюємо, співаємо щось, хлопаємо разом. А в цей на фестиваль то будемо щось співати, щоб людей прийшли, щоб не...
Більше вже як концерт, а тут більше як навіть, щоб люди могли з вами, можливо, десь підспівати.
Та. Та, співати щось, ну, щось таке простенько, легенько, щоб людей могли там стояти, слухати і познайомитися з ким-то, щоб ми не були прям, типу, центр, щоб людей могли познайомитися один до одного.
А, до речі, вам, вам не заважає, коли, от, наприклад, люди починають підспівувати, які слухають вашу музику? Чи е, навпаки якось дарує ще більше енергії, ентузіазму до того, чим ви займаєтесь?
Мені подобається.
Да, мені теж.
Та, це, ну, це завжди класно, коли хтось з, з тобою співає. Та.
От, а ну, я так розумію, значить, ви, як будь-які хороші музиканти, прагнете до того, щоб рано чи пізно почали підспівувати не пісні Океану Ельзи там чи якісь інші відомі хіти, а ваші пісні. От тому я хлопці просив хей-хо, от, за цим принципом, тому що я вже знаю слова. От, ну, жарти жартами, от, в нас все-таки як-не-як є можливість сьогодні хлопці поспівати ще до вечора. І ще потім, ми, зрозуміло, ну, хто вже нас дивиться, прямо зараз не зможете потрапити ні сьогодні ввечері, чи там ні в неділю, на жаль, от як я, до прикладу, да, я не зможу, на жаль. То хоч давайте тут понасолоджуємося вашою чудовою музикою.
То ми тільки за.
Зараз авторське щось би нам заспівали, правда?
Так. Навіть Діма,
Давайте.
А, та, це пісня я присвячую своїй жінці.
розкажи.
У нас зараз, е, завтра буде одинадцять років сумісного життя. І ця пісня про неї. І я її поздравляю і желаю смачного прослухування.
Давай, хлопаємо для Діма і його жена.
Дмитро, як, як дружину звуть?
Маріна.
Марина. Вітаємо. З одинадцятиріччям вас.
Що це таке? <laughs> Вітаємо.
Це, типу, це, це здоров'я. Поїхали.
З тобою ще один день, з тобою ще одна ніч. І я до тебе вже душою приріс, але все мало мені, я відчуваю в себе. Мені замало, мало, мало завжди. Мені так добре з тобою є, коли ти поруч зі мною є. Я називаю любов'ю це усе мене, але тобі скажу ще. Подарувала мені себе ти назавжди. Я сприймаю це залюбки і далі, далі нехай, моя кохана, знай, любов зростатиме, ти відчувай. Мені так добре з тобою є, коли ти поруч зі мною є. Я називаю любов'ю це усе мене, але тобі скажу ще. Мені так Добре з тобою є, коли ти поруч зі мною є, я називаю любов'ю це усе мене, але тобі скажу ще.
Браво! Дмитро, Марина, вітаємо вас із одинадцятою річницею вашого спільного подружнього життя. І чудесна пісня. Мені здається, от, чи може бути кращий подарунок для жінки, е, ніж е, душа вилита у пісню? Я не знаю. Ну, напевно, ну, може ще бути, Дмитро, це якщо ще приготуєш вечерю. От. <laughs> Ну, тобто це ж, знаєш, такі практичні речі, типу.
Так, вечерю вдома все поскладаю, да.
Поприбираєш, типу, там, та, як, як там жінки просять чоловіків, щоб не розкидали речі по хаті, якісь там притаманні речі чоловічі. От, оце от, от раз в рік на річницю весілля, решту часу можна розслаблятися. От, до речі, хлопці, ми десь приблизно, я так роз... десь місяць часу назад з вами спілкувалися, та, у рамках нашої програми.
Угу.
За цей час щось змінилося, тому що, ну, на той момент, коли ми з вами спілкувалися, ну, от, основ... ледь не основною темою було, що ви відносно недавно почали разом грати. Сьогодні вже ще місяць часу пролетів. Що помінялося у вашому тандемі?
То в нас дружба стала ще краще і краще.
Міцніше.
Ну нам, нам...
Оце той самий жест. Знаєш, таке, дружба стала ще, ще краще, краще.
Є, давай, давай, дружба.
Та.
Ну, чесно кажу, я дуже люблю, коли можна з гуртом виступати, бо це не тільки як робота, не тільки як хобі, не тільки як для людей, а теж це робить наше отношення між, ну, друг друга краще і краще.
Ми розуміємо, краще починаємо щось казати один одному, так, ти так роби, так не роби, я тебе розумію, так.
А в плані музики? В плані музики теж, я так розумію, у вас, ну, якби розширилися можливості імпровізації, я помітив, тобто ви собі вже, ну, якби більш так, ви і тоді кайфували, коли граєте, зараз ще більше кайфуєте. А стосовно, от, наприклад, концертів, та, от у вас зараз якось так, ну, так просто, можливо, чи випало, чи співпадіння, але реально, дивіться, і сьогодні, і неділя. Чи багато ви повиступали за цей місяць десь, ну, там, в тому ж числі і на вулиці?
Взагалі, оце серпня, августа, серпня, дуже багато концертів, мінімум дванадцять, щось таке, виступи, концерти, щось.
Дуже насичений був, та, серпень.
То, це, ну, це, це круто, коли можна займатися те, що ти любиш. Тобто,
Коли немає дощу, ми
Співаєте.
співаємо.
прагнемо, йдемо на Галицьку. От. Привіт нашим усім слухачам, хто живе на Галицькій.
Про...
Хто каже, коли вже хлопці перестануть, не дають спати?
Ну, іноді кажуть, але іноді підходять, і як вчора казати, я вас слухаю, ну, нам вчора сказали, ми вас слухаємо з задоволенням, от, але по... пропонували, щоб звеличити, о, збільшити репертуар.
Репертуар по мені. Мгм.
Але не було у вас такого, що хтось з вікна відкриває вікно і каже, хлопці, а заспівайте, будь ласка, оцю пісню, я чув, як ви вчора грали, слухайте, класно, мені подобається.
А, ні, не було, але...
Не було?
Ні, не було, але було таке, що а, ми грали, а напроти нас на балконі там дівчинка танцювала. Вона там...
І кидала навіть, вона робила такий самоліт від п'ять гривень,
Самольотик.
Так?
поставила пластилін в кінці, щоб вона летіла, і вона кидала. <laughs> Це був таке, ну, вообще найкласно.
Ну, до... Меседж вам такий був.
Да.
Так.
Літачковий меседж. Е, хлопці, а до речі, от стосовно планів на осінь. Ну, я розумію, раз ну, вже осінь почалася, та, і у вас вона почалася знову ж таки інтенсивно, концертно, та, там, сьогодні, післязавтра.
Угу.
Е, є ще якісь, плануються якісь концерти? От це для людей скоріше буде важлива інформація, для тих, які не зможуть потрапити ні сьогодні, ні в неділю.
Угу.
Десь найближчим часом можна буде вас, бо самі розумієте, та осінь дощі, про що ми якраз і говоримо. Ну, не факт, можливо, буде осінь не дощова, але раптом буде дощова, значить, да, це ж Львів, у нас завжди дощ.
Це ж Львів, завжди дощ. <laughs>
То, значить, вас рідше можна буде десь на вулиці побачити. А де ж тоді можна буде побачити?
А, ну, поки що в нас небагато замовлення на дев'ятнадцяте число, це вересень є концерт, це, ну, це в Бігос Паб називається.
Угу.
Але ще, ще буде багато, я думаю, що скоро вже так вересень такий зайнятий, тобто.
Головне слідкувати, я так розумію, десь в соцмережах за якимись афішками, оголошеннями.
Та, та. Якщо знайти нас на, на Фейсбуці, ВКонтакті, то там завжди буде наша афіша, де саме, коли.
Все, давайте будемо слідкувати. А я думаю, що ми теж можемо долучитися і десь частково анонсувати. От квиточки, я нагадаю, ще два у нас залишилося. Для тієї людини, яка хоче в останній вагон скочити, два квитки. Сьогодні зможете ввечері сходити, подивитися на хлопців. Зараз просто таки беріть слухавку до рук і телефонуйте два дев'ять вісім сім один дев'ять один. А тим часом хлопці нам заспівають ще третю річ, вже крайню на сьогодні, і будемо з ними потроху прощатися, бо в нас ще гості чекають. Поїхали.
Добре, це теж знову якийсь авторський наш. Тобто це ми з ним сідали, просто щось грали, співали, думаю, о, ну давай, що зробимо.
Це щось з нового за останній місяць?
Взагалі ново, та, це наш, наша...
Ви і тоді принесли на програму теж, я пам'ятаю, нову пісню, а це ще новіше.
А, це ще нова, це, та, то ми кожен місяць по, по два пісні пишемо, мінімум.
Так. Дві пісні в місяць, нормально, двадцять чотири пісні в рік, два альбоми за рік можна.
Мінімум, мінімум. Та, або один великий.
Або на велику платівку.
<laughs> Ладно, я буду спати.
I looked over the Mountains, I was searching for something that I could not find. It was in my mind, but not in my will. I know that there's more than sin in this world, though it may be hard, there's still hope. Yes, there is hope in the night. So don't give up when you're almost there. Continue to fight. Don't run away, run away from the miracles that you believe, you believe are the only way you need to see, need to see that there's only one way to be free. I wanna be in heaven if I die tonight. I waited all my life to find that light no one can deny. And I waited all my life, hoping that I'll find true love. I know that there is one who gives us this love. He is above, he is in heaven waiting for you. So don't give up when you're almost there. Keep on the fight. Don't run away, run away from the miracles that you believe, you believe are the only way you need to see, need to see that there's only one way to be free. I wanna be in heaven if I die tonight. Don't give me anything that I won't breathe. Don't tell me to go, I'm just doing what I believe. I'm doing what I see, doing what I think is right. And I will tell you all that I could be. I will tell you, don't be anyone you're not, anything you're not, 'cause you are perfect in his eyes, just the way you are. Don't run away, run away from the miracles that you believe, you believe are the only way you need to see, Need to see there's only one way to be free. Don't run away, run away from the miracles that you believe, you believe are the only way you need to see, need to see that there's only one way to be free. I wanna be in heaven if I die tonight.
Браво, хлопці! Браво! Чудесно. Вам залишається побажати лише одне – продовжувати в такому ж дусі. От за місяць часу реально написати хорошу хітову пісню, мелодія якої запам'ятовується відразу з ходу практично і хочеться підспівувати, це успіх величезний. Ну, вам бажаємо сьогодні класного концерту, щоб прийшло якомога більше людей. От також бажаємо того ж самого і шостого, і сьомого вересня, коли ви будете виступати на фестивалі сусідів на Підзамчі. І є у нас ще телефонний дзвінок, можливо, є якісь запитання до вас, і тоді вже будемо прощатися. Доброго дня вам!
Доброго дня,
Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
пані Люба.
Пані Люба, дуже приємно.
Дуже приємно.
Ви знаєте, на жаль, я запізно трохи включила, перейшла на вашу програму, але хлопці гарно співають. Молодість – це все. <laughs> І мені сподобалось, як вони тільки що для Марини співали. Грали.
Дякуємо вам, дякуємо вам за такі приємні слова.
Чудово.
Пані Люба, можливо, бажаєте сьогодні ввечері, е, якщо бути точним, о двадцятій нуль нуль е, сходити до е, Камін, це буде там концерт Joshua Pratt Band. Якраз от зможете хлопців наживо послухати. Два квитки є для вас. Бажаєте або подаруєте комусь.
Дякую. Я взагалі думала для онучки, для онука, ну як вийде, якщо я їх десь злапаю.
Ну, їх ще сьогодні не, не завадило би, не завадило би у нас прийти забрати, тому якщо маєте таке бажання, не кладіть слухавку, та вам розкажуть, як їх можна прийти забрати.
А як ні, то я піду. Маю, маю. А, а, а коли, як?
А, хлопці, дякую вам за те, що...
Хлопці, будьте здорові.
Та, та, пані Люба, дякую вам за дзвінок.
Я, я дуже люблю, коли молодь співає, а не стріляє.
Дякую дуже.
Однозначно. Однозначно, дякуємо вам і е, побачимося з вами, напевно, коли ви вже напишете ще нових пісень з новими <laughs> відео. Надіюсь, не оминете своєю увагою нашу програму. Нам завжди приємно з вами бачитися. А зараз, от, хлопці, таке, поки ще ми з вами є, таке запитання. У вас в репертуарі от щось з пісень Віктора Цоя є?
А, нема, нема.
Нема. А є такий дніпропетровський гурт «Вертеп», який вирішив заспівати одну із е, хітових пісень Віктора Цоя, невмирущих хітів, група, е, група «Крові». Але вони не просто її вирішили заспівати, ще зняли відео. І що найцікавіше, ця пісня українською мовою записана, заспівана і на то ж зняте відео. Авторство перекладеного тексту належить відомому вітчизняному письменнику Юрію Покальчуку, який е, ще за життя